У дві тисячі чотирнадцятому році так сталося, що Слов'янськ залишився без інформації всередині. І тому, як організація, ми взяли на себе зобов'язання забезпечувати людей інформацією. Ми розуміли, що повернення російської навали, воно можливе. І тому ми знали, що якщо що, то нам треба буде релокуватись, бо журналісти потраплять під е, вогонь, ну, найперше. Тобто, в принципі, немає різниці між е, роботою команди, яка працює комерційно, соціально, чи е, там активізм, чи це громадська організація. Всі процеси працюють так само однаково. Якщо ми говоримо про людей, які не мають досвіду роботи, то найкращий спосіб отримати цей досвід – це піти в громадський сектор.
Привіт, друзі! З вами Зерно громадського активізму. І ми продовжуємо знайомитись із людьми, котрі після повномасштабного вторгнення релокувалися до Чернівців. Мене звати Тетяна Мосін. Сьогодні ми познайомимось з Валерієм Гармашем, активістом, котрий переїхав разом з командою зі Слов'янська. Валерій, привіт!
Привіт.
Насправді дуже дякую, якщо чесно, що запросив до себе у студію. Не знаю, студія, офіс, що це? І студія, і офіс.
Ну, поки що, знаєш, це той процес, який відрізняється від студії, тому що студія повинна мати ще трошки більше обладнання.
Але я бачу, що тут є мікрофони, класний мікшер, так,
Є мікрофони, міксери, да, є там камери, які використовують світло, тобто це дозволяє нам знімати, записувати, створювати контент.
світло. Тут подкасти записуєте, так?
Так, тут записуються подкасти, записуються інтерв'ю, вони бувають аудіоподкасти, бувають відеоподкасти, тому, в принципі, це ми можемо налаштувати. Але це не можна назвати повною студією, тому що, в принципі, у нас ще не облаштовані стіни. Можливо, трошки згодом ми це зробимо, і тоді буде вже виглядати трошки краще і буде більш професійно.
Ну, Валерій скромно так говорить, але в перерві мені розповів, що навіть у цій студії записували щось для New York Times, так? Для Української правди.
Та, було інтерв'ю «Української правди», New York Times, і «Українська правда» використовувала наше обладнання, і New York Times, коли під'єднався до нашого обладнання, каже: «Ого, у вас таке круте обладнання».
Сайт міста Слов'янська.
І, да.
Громадська організація має сенс.
<laughs> Але а New York Times <laughs> такий дивується, тому ого, яке у вас обладнання. Так буває іноді. Так.
Так, треба, треба пишатися все-таки собою.
А треба пишатись українцями, бо українці розуміють, якщо вони хочуть щось робити, вони роблять це класно і використовують найкраще. Тому, в принципі, у нас не буде можливості зробити щось погане, тому що ми, в принципі, до всього підходимо так, що зробити його найкращим варіантом, який тільки можливий.
Проведете нам екскурсію?
Так, будь ласка, запрошую. Голова... Ні, зараз немає. А,
Тут у вас теж студія.
Ні, це більше офіс, тому що тут працюють журналісти, тут працюють ес ем емники, тут працюють бухгалтери, тобто, ну, ті люди, які забезпечують створення контенту і створення, і взагалі існування нашої організації. Тому, ну, воно маленьке приміщення, але його достатньо для того, щоб ще зараз помістилось там сім людей і вони щоб тут працювали. Тобто вистачає місця. Проходьте, сідайте.
Дякую. А взагалі люди тут працюють типу з
Угу.
Ми зараз в офісі е, у Валерія. Розкажіть, чим займається ваша організація?
ГО «Має сенс» – це організація, яка була створена після дві тисячі чотирнадцятого року, після звільнення Слов'янська, після деокупації. І саме в той момент мотивація з'явлення, ну, появи цієї організації – це було інформаційний вакуум. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році так сталося, що Слов'янськ залишився без інформації всередині. І тому, як організація, ми взяли на себе зобов'язання забезпечувати людей інформацію. Тобто ми створили новосний ресурс. Це був дуже простий соціальний проєкт, який мав протривати лише рік. Ну, тобто він взагалі мав жити лише рік. Ну, тому що я людина не з медіа, я людина не з громадського сектору, а людина, яка, в принципі, займалась бізнесом. І тому це таке було соціальне зобов'язання, подяка, мабуть, навіть більше, за повернення Слов'янська до мирного життя. Тому ми, в принципі, працювали саме над створенням інформації, контенту, новин і все того, що потрібно було людям саме в той період.
Працювали чи і працюєте?
А тоді ми працювали як м, проєкт, який мав закінчитись через рік. Ну, тобто рік, і далі приходять нормальні люди, які все знають, що робити. Так сталося, що за рік ми вже стали ресурсом номер один у місті Слов'янську. У нас була дуже велика довіра від наших читачів. І дуже дивним було завершити цей проєкт ось так. Ну, типу, навіщо? Він працює, з ним все добре. І тому вже вісім з половиною років, вже майже дев'ять.
Проект, який розпочала громадська організація, «Має сенс», так? Але проект називається як?
Сайт міста Слов'янська шість два шість два крапка ком крапка ю а.
Сайт міста Слов'янська. Як ви релокувалися? Коли було прийнято це рішення і взагалі оцей процес переїзду, чому Чернівці, чому не столиця, не Львів?
А, а, якщо дивитись на то, звідки ми релокувались, то буде зрозуміло, чому взагалі relocate відбувався тим чи іншим чином.
Ми створювались під той момент, коли ми розуміли, що повернення російської навали, воно можливе. І тому ми знали, що якщо що, то нам треба буде релокуватись, бо журналісти потраплять під е, вогонь, ну, найперші. Тобто вони будуть сто відсотків в списках, які там будуть на знищення. Тому організація створювалась саме в той період і пророблялась план евакуації організації в будь-який момент. Тобто ось сьогодні там буде загроза, через півгодини всі можуть бути релоковані.
Тобто ви були готові до двадцять четвертого лютого?
На сто відсотків. Ми були готові а, з десь приблизно з двадцять першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, тому що двадцять другого вересня дві тисячі чотирнадцятого року вийшла перша новина. Тому
Як потрапили до Чернівців? Ви усією командою виїхали?
ми виїхали вісім співробітників компанії, плюс їх родичі. Загалом було сімнадцять людей. Виїхали ми в трьох машинах. Виїхали ми в восьмій ранку зі Слов'янська. І на наступний день, близько пів дванадцятої, ми були в Чернівцях. Виїжджали, ну, дуже злагоджено, тому що цей процес так само він був продуманий повністю. Чернівці, вибір він був дуже простий і дуже зрозумілий для нас. Якщо пам'ятаєте, саме в той період ніхто не розумів, яким чином буде там продовжуватися російська агресія і наскільки далеко вона зайде. А у всіх у нас було розуміння про те, що безпека вона десь за якимось, якимось блокпостом.
Якомога далі.
Ну, тобто блокпост, який повинен бути. В дві тисячі чотирнадцятому році це було якраз розмежування між так званою Д Н Р і вільною територією України. І тому це були блокпости. Якщо ти виїжджаєш за блокпост вільної території, ну, вже там на вільну територію України, то, звичайно, ти в безпеці. А з урахуванням агресії, яка відбулася наразі, ми ж можемо точно сказати, що ніхто не знав, як може бути. Тому наближення до кордону дозволяло в разі чого швидше перелокуватись далі, тобто десь ще раз переїхати. Для мене особисто, як для людини, це не було критично, тому що, в принципі, я не виїжджаю, я не хочу виїжджати, я ще дуже довго там хотів залишатись в Слов'янську, але більшість мого колективу – це дівчата, які, ну, трошечки побоювались. І вони сказали про те, що Валерій, може, ми вже поїдемо. Це було в березні місяці, тобто там вже після трьох тижнів після початку. Ну, от. І воно відбулося так, що ми там сиділи і розмовляли між собою, вони такі: ой, щось літаки літають, може, все-таки поїдемо. Ну, типу, ой, два рази впало там щось, ну, може, все-таки поїдемо. Ну, кажу, ну, якщо ви вже точно знаєте, що треба їхати, то давайте їхати. Ну, тому рішення було прийнято там сьогодні в день. Ввечері була така планірка про те, що ми розмов... домовились, хто як, де, в яку машину сідає, бо план евакуації був. Всі сіли в машини і поїхали.
Цікава історія, насправді. Ви працюєте в сфері медіа.
Зараз
У вас громадська організація. Ви себе вважаєте громадським активістом? Особисто ви?
а, більше соціальним підприємцем. Тобто громадський активізм, він може бути, мати прояви в будь-яких процесах з різних боків. Да? Тобто, якщо дивитись про те, що ми можемо робити, і те, що ми робимо, це громадянська позиція, і це активізм з одного боку, а з іншого боку, це дуже важливий процес соціальний. А з третього боку, це організація. А з четвертого боку, це можливість виживати в цих умовах, тому що якщо треба дивитись на все, ну от, цілковито, да, коли ти дивишся загалом на процеси, то виглядає, начебто я громадський активіст. Якщо подивитись там на декількох там розбитих частках його цього процесу, то це будуть зовсім різні професії, які будуть в цьому процесі використовуватись, бо оголтілий активізм, він ніколи ні до чого не приводить. Якщо активізм, він, ем, ну, скажімо так, <clears throat> має конструктив, тобто розуміння того, що треба змінювати, і ти ставиш це як кей пі ай, ти розумієш, яким чином з цим рухатись, як його досягати, то тоді це не виглядає активізм, це виглядає як структурна робота. Хоча, по суті, це є активізм.
По суті, у вас активізм.
Ну, так, якщо його використовувати.
А допомагають взагалі бізнес-підходи в соціальному секторі? От ви кажете, у вас соціальне підприємництво.
Якщо.
Прийшли ви з бізнесу.
Ну, так, і до повномасштабного вторгнення і залишався в бізнесі, але так стало, що прийшла русня, і таким чином бізнес, всі бізнеси завмерли, тобто вони зараз всі не працюють. Їх там три залишилось в Слов'янську, і вони не працюють. А, так допомагають, тому що, в принципі, немає різниці між роботою команди, яка працює комерційно, соціально, чи там активізм, чи це громадська організація. Всі процеси працюють так само однаково. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли починався цей процес, я не знав, як працює громадський сектор, тому я взяв всі принципи, які працювали в бізнесі, і, мабуть, тому і вийшло так, що через рік ми працювали як дуже успішна компанія, яка, по суті, займалася всього-навсього новинами.
Можете назвати три принципи, які, на вашу думку, must have в громадському секторі, в соціальному секторі?
Структура компанії, кей пі ай, от, і прозорість всіх процесів.
Так. У вашому колективі зараз скільки людей?
О, шістнадцять чи сімнадцять.
Вони працевлаштовані, працюють і працюєте ви за цими трьома принципами.
Так. Їх трошки буде більше, там ще будуть додаткові, так, але так, це основні. Ну, дивіться, якщо говорити про прозорість, да? <clears throat> Одне діло, коли керівник організації або людина в організації знає, що вона хоче робити, і, там, і під це е, Допомагають будь-які інші члени команди. Якщо вони не будуть на сто відсотків розуміти, що відбувається і коли, куди вони рухаються, то всі будуть як лебідь, рак і щука. Тобто це ж, ну, буде процес, який буде кожен, кожен в свій напрямок працювати. І це не дуже зручно, це погано. Тобто
Як кей пі ай поставити в громадському секторі?
а, будь-яка організація, яка працює в громадському секторі, має ціль свого існування. Тобто для неї, ну, наприклад, <clears throat> ми хочемо, щоб більший відсоток, умовно зараз поки що, більший відсоток людей були обізнані в питанні реформ. Ну, наприклад, да? Який це відсоток? Тобто, якщо ми визначимо який, то ми тоді зробимо, наскільки вони більш обізнані будуть. Тобто вони не знали нічого і почнуть щось знати, чи вони знали мало, стануть знати більше. Тобто, якщо ми знаємо сто відсотків ціль, яку там намагається досягнути будь-яка громадська організація, то ми можемо розділити її на ті етапи, які будуть в реалізації. Тоді ми сто відсотків зможемо виділити, який кей пі ай повинен бути в тому чи іншому проєкті у громадській організації.
Про принципи ми поговорили, насправді тут з вами погоджуюсь, але ми ж розуміємо, що не все завжди гладко виходить. Zerno громадського активізму первинно починалось як програма, як такі сюжети про факапи в громадському секторі.
Угу.
У вашій сфері роботи, які, можливо, з якими труднощами ви вже тут, на новому місці стикались, можливо, такий один яскравий приклад факапу в соціальній с-, в соціальному секторі, як його вирішили?
А, десь в дві тисячі шістнадцятому, ні, мабуть, вже трошки пізніше, в дві тисячі сімнадцятому році ми вирішили створити так само новинний ресурс в сус-, в сусідніх містах. Це була Дружківка і Костянтинівка. Така.
Масштабуватись, да? Така франшиза сайту.
Так, але така, ну так, да, да, так. Ну, ну, вона насам-, насправді є франшиза сайту, але ми просто вирішили, що треба масштабуватися. І, в принципі, все, що стосується роботи, ми знали всі принципи, все зрозуміло було, і ми вирішили, що треба починати, і ми вклалися в розвиток в Дружківці, в Костянтинівці, для того, щоб почати там саме, роз-, ну, продовжити свою діяльність тільки вже на більшій території. А найбільший факап – це надія про те, що там знайдуться люди дуже швидко. Люди не знаходяться швидко. Тобто можна створити будь-який напрямок своєї діяльності, якщо в тебе є під це люди. Люди – це основний, ем, двигун будь-якої, е, ну, взагалі будь-яка діяльність, вона рухається тільки за рахунок людей, які з цим працюють.
Ресурс.
Якщо в тебе нема людей, Не треба починати.
І ви знаєте, от нещодавно у нас був інвестиційний форум на днях, і насправді як підприємці, так і люди з громадського сектору кажуть про те, що зараз криза з кадрами.
Всі говорять про одне не кадрів, да.
А ви як відчуваєте?
Ну, дивіться, якщо послухати людей, які шукають кадри, то вони будуть казати про те, що взагалі нема людей.
Криза.
Якщо послухати людей, які шукають роботу, вони будуть казати, що взагалі немає роботи. І це ж начебто в одному і тому ж проміжку часу о, на одній території люди з двох протилежних таборів, але вони говорять одне і те саме. Чому ж вони не стикаються? Я так думаю, що багато людей е, мають різні очікування. Тобто більшість людей, яка хоче там отримати якісну роботу, очікують, що їм просто за те, що вони будуть туди приходити, будуть платити дуже великі гроші, або вони там будуть дуже мало працювати. Більшість людей, які винаймають людей, вони очікують, що до них прийде спеціаліст, якому вони будуть готові платити гроші, і вони будуть якісно працювати, але очікування не співпадають. Там нема кваліфікації такої дуже, тут немає бажання надати відразу там якусь велику кількість грошей або там долучити їх до роботи якимось чином, тому ніхто не сходиться. Треба знайти десь компроміс посередині. Якщо люди будуть готові прийти там на якийсь час, попрацювати, прокачати свої скіли, навчитись чому, і тоді покажуть результат, то керівництво на сто відсотків відмітить це і підніме ті заробітну плату, і всі будуть працювати. Тобто треба шукати шляхи для того, щоб всі консолідувалися на цьому напрямку.
Насправді так, багато підходів подібні як в громадському секторі, так і в комерційному, але от на вашу думку, людини, яка має і там, і там досвід, і, в принципі, ви займаєтесь великою соціальною місією, тому що ви взяли на себе медіафронт і, по суті, зараз у Чернівцях продовжуєте свою роботу.
Так.
Чи варто йти в соціальний сектор, в громадський сектор, зокрема, і з чого починати тим, хто хоче прийти? Бо ми знаємо, і з кадрами проблема, і з роботою проблема. І зараз люди себе шукають в різних секторах.
Я би розділив це на декілька різних варіантів і підходів, тому що якщо ми говоримо про людей, які не мають досвіду роботи, то найкращий спосіб отримати цей досвід – це піти в громадський сектор. Ну, тобто, бо там є а, якесь бажання щось змінювати. Ну, ця молодість, вона дає саме це відчуття енергії, що я зараз все поміняю. І це якраз можна направити в той напрямок, який буде дійсно працювати. Якщо цю енергію використовувати дуже, а, ну, скажімо, правильно, це все відносно, але а, от, якщо правильно використовувати цю жагу до змін, то тоді, звичайно, можна це зробити. І це дасть можливість отримати дуже великий досвід А, і це потім допоможе працевлаштуватись вже на напрямок, коли ти заробляєш гроші. Якщо навпаки, коли ти вже заробив гроші, да, коли ти вже там маєш розуміння про те, що тобі в принципі все ок, тебе все влаштує, але ти хочеш ці зміни, то тоді буде напрямок зворотній. Тобто ти вже знаєш досвід, ти маєш, і ти можеш цей досвід перенести на громадський сектор, на активізм і направити вже цей напрямок. Тобто, якщо буде поєднання одних і інших, все одно громадський сектор виграє. Все одно в цьому напрямку треба йти і міняти.
Особисто вам, що дає громадський сектор? Чому ви тут? Чому ви в соціальній сфері?
А, ну, якщо дивитись на те, що зараз йде війна, то, мабуть, це буде там очевидна відповідь. Да. А якщо подивитись, що ми то працюємо багато років вже, то е, кожен день, ну, <laughs> дуже прикольний приклад, мабуть, це буде історією дуже простою, але зрозумілою. А коли повертаєтесь за кордону, ви в'їжджаєте в Україну. Ну, тобто, от якщо машина їдете. В'їжджаєте в Україну і ви відчуваєте різницю по всьому. По дорогах, по освітленню, по кількості людей на вулицях, тобто, ну, все по-різному. Да? І ти думаєш, ну, начебто не дуже відрізняється, але чомусь відрізняється. Що ти хочеш змінити? Я хочу, щоб було так, як там. Я хочу, щоб моя діяльність якимось чином наближала той процес, який покаже мені про те, що ось це змінюється. І якщо подивитись на ті процеси, які там за допомогою медіа можна вирішувати, то це о, о, ти про це кричиш, говориш, і воно тоді щось міняється. Тобто, в принципі, як громадська діяльність, яка там мені дає, вона мене наближає до України тієї мрії, яку я хочу її бачити. Ну, тобто я мрію саме про таку Україну, і тому вона мене на це наближає, моя діяльність. Я хочу цим займатися, щоб Україна змінилась, стала краще.
Класно. І ми щиро бажаємо, щоб воно так і було, і теж працюємо кожен на своєму фронті.
Так, так, і так кожен робить. Тому якщо всі будуть робити саме це, тоді ми отримаємо зовсім іншу країну.
Так і буде. Слава Україні!
Героям слава!